Спецпроект «Дорога на Схід».
Знімальна група спецпроекту «Дорога на Схід» знову вирушила на Донеччину. Цього разу до міст Красногорівка та Краматорськ, аби показати наслідки бойових дій.
Якраз обстріли якраз були тут, так?
Ми розкажемо історії хлопців, які несуть службу в Красногорівці.
Пошел в армию по собственной воле. Потом пошел в милицию по собственной воле. Из милиции пошел в полицию по собственной воле. Теперь служу здесь.
Та покажемо, як працює благодійний проект «Тонна добрих речей», який виходить за межі Сумської області.
Чому, до речі, виїжджаємо за межі вже міста? Можливо, навіть тому, що у місті ми вже декілька закладів, можна сказати, що забезпечили, вже говорять, поки що почекайте, давайте зробимо перерву.
Місто Красногорівка, Донецька область. Наслідки бойових дій тут можна побачити майже всюди.
Окна у людей пол. Жах. Це коли сталося? Жах.
Тут від обстрілів постраждали не лише житлові будинки, це школа номер один. Занять у ній немає вже два роки.
Якраз обстріли якраз були тут, так? Я Суми телеканал. Ох. Спортзал.
Скільки дітей навчалося і
четыреста двадцать человек.
а коли перестали навчатися?
Ну, как последний звонок в четырнадцатом году это было все.
А коли обстріли були, тут дітей не було вже на той час?
Не, уже никого не было. Обстрелы-то были в июле месяце.
Как раз были каникулы.
Как раз каникулы были. Так что тут никого не было.
А скажіть, нам розказували, що тут школи е, об'єдналися, так, якщо можна так сказати.
Ну, сейчас объединились, да.
Скільки було взагалі навчальних закладів? Ну,
Пять.
Пять.
п'ять. І зараз де?
Сейчас они так все пять и есть, только они все обучаются в одной школе, там, где твердотопливный котел стоит, и там отапливается здание.
Сейчас пять и есть, все в пятой школе. Оно ж не отапливается.
Все остальные здания не отапливаются.
А всех учеников вмещают тут?
Две смены учатся.
Вмещают две смены.
Проблема з опаленням у місті не перший рік. У Красногорівці приміщення обігрівають за допомогою твердого палива. Газу немає ні в будинках, ні в квартирах, ні в школах.
Третій рік війна, нема газу, а місто було все зациклено на газу. Тобто твердотопливне опалення в місті вже не існувало до війни. Ну, зараз, бачите, повертаємось в дев'ятнадцяте сторіччя, ставимо буржуйки, печки, тверде паливо. І так виживаємо. Ми довго чекали, що буде газ у нас. Ну, так як російська сторона не допускає відновити роботи по газогіну, нам приходиться от на такі способи ставити ці прибори отопительні, буржуйки і обогрівати місто так. Школу ми перевели на тверде опалення, зараз переводимо дитячий садочок. Потихеньку будемо і будинки приватні переводити. Ну, по економії воно набагато економніше, ну і ефект дає свій.
У ході поїздки ми познайомилися з хлопцями, які несуть тут службу.
У вас таке завдання сьогодні – рубати дрова.
Да, наше приміщення було тепло, щоб в нашому приміщенні був також уют сімейний.
Чи потрапляли під обстріли?
Ну, под такие, чтоб массивные, нет. Где-то полкилометра в таком плане. То тут такое постоянно. Не знаю, вначале, Царство Небесное, хотел быть как бабушка пожарником, тоже помогать людям. Бабушка рано умерла, и как-то вот, я не знаю, получилось так, что менял работы после школы. Ну, у меня была своя строительная бригада, делал ремонты. А потом пошел в армию по собственной воле. Потом пошел в милицию по собственной воле. Из милиции пошел в полицию по собственной воле. Теперь служу здесь, помогаю народу. Не знаю, всегда как-то стремился помогать людям. Не был никогда злым. Всегда был добрым, всегда помогал. Это хорошее качество, считаю, человека. Для меня хорошие люди — это с кем я, наверное, служу здесь, в своем батальоне. Начиная от комбата, заканчивая таким же рядовым, как и я. Какие бы разногласия, где с кем бы ни были, мы все братья, это все хорошие люди. Потому что мы друг другу доверяем, мы ездим, мы вдохновляем друг друга, поддерживаем, помогаем. В мирное время, когда выходной или в отпуске, многие из нас между собой общаются, встречаются, дружат семьями. Многие из нас много лет знакомы, мы все едины здесь по духу. Я считаю, здесь нет плохих людей. Это выбор каждого, и слава Богу, я служу с теми, кто действительно остался человеком, хорошим человеком.
Сумський проєкт «Тонна добрих речей» набирає обертів. Тепер сумчани забезпечують одягом не лише містян. Гуманітарний вантаж відправили на схід, а саме до міста Краматорськ. Громадський фонд «Суми» разом з церквою Різдва відправили одяг та дитячі іграшки на Донеччину вдруге. Перед тим, як відправити гуманітарну допомогу на схід, волонтери збирають її з ось таких баків. Речі та іграшки сюди приносили сумчани протягом двох тижнів.
Тут, ну, я думаю, десь то, то не дві речей, ну це так, хто, звісно, їх ніхто не важив. Чому, до речі, виїжджаємо за межі вже міста? Можливо, навіть тому, що у місті ми вже декілька закладів, можна сказати, що забезпечили, вже говорять, поки що почекайте, давайте зробимо перерву.
Гуманітарний вантаж віддали благодійній організації «Спасіння», що у Краматорську.
Під час перебування в зоні проведення антитерористичної операції, це було ще в Луганській області, серпень місяць, вересень дві тисячі чотирнадцятого року, я відвідував там одну із протестантських церков і бачив, як на базі цієї церкви розташувався табір біженців, переселенців з міста Первомайська, який зараз на окупованій території. Ці люди потребували допомоги. І е, саме туди, ну, такий пункт зосередження, куди з, е, вся збиралась гуманітарна допомога. Переважно це в основному це були християнські церкви Західної України, Центральної України, з інших міст, які направляли ці гуманітарні вантажі і роздавались. Я бачив, як, скільки людей багато потребує такої допомоги. Е, тому е, безпосередньо я почав долучати нашу церкву до цієї допомоги. Потім я знайомився в усіх місцях, де проходив службу під час проведення антитерористичної операції, я знайомився із християнськими служителями помісних церков. Наприклад, тут в місті Краматорськ, місто Славянськ, які нам допомагають в проведенні гуманітарних різних місій. От. І координу, координуючи з ними дії, ми можемо, використовуючи потужний ресурс, ще раз підчеркую, проєкту «Тонна добрих речей» громадського фонду Суми, можемо організовувати допомогу людям, які потребують, особливо це от в зоні проведення антитерористичної операції. Куртки для дівчат. От, чоловічі куртки. Чоловічі куртки. Тут у нас підліткові. Підліткові. Знову ж таки, дівочі. Дівочі. Ну, багато, багато теплих речей передали куртки. Вони зараз в пакетах, дуже багато речей.
Також сюди привезли дитячі речі, взуття та іграшки. Після того, як усе це розсортирують, їх роздадуть.
От один із коробків, один із коробків, який повністю от, заповнений м'якими іграшками. От.
У нас есть несколько э, таких адресатов, куда мы можем обратиться, тех, кто пригласят людей, переселенцев. Плюс мы работаем, вот у нас детский клуб для деток из малообеспеченных семей, мы сами их приглашаем.
Як правило, усі привезені речі знаходять своїх власників. Особливим попитом користується дитячий одяг.
Проект «Тонна добрих речей» з'явився у Сумах у дві тисячі шістнадцятому році. Баки для збору речей на вулицях міста поставили у липні. Подібний вантаж на схід відправляли близько десяти разів. Якщо ви хочете взяти участь у проєкті, то свої речі можете залишати в ось таких баках.